Вся проблема в тому, що ми, як люди, не, не вертаємося до тієї інструкції життя, яка дає нам силу бути щасливими, яка вчить нас смиренністю прощати, любити не тільки себе, як вчить мирські вчинки і ближнього, свою сім'ю, родину, друзів, все через те, що немає в житті церкви, а в серці Бога. Тільки постійне перебування в церкві, в Слові Божому вчить смиренню, любові до ближнього. Біблія вчить, як, як досягнути миру і злагоди, щастя і спокус, спокою і в сім'ї, і в усьому, але правильно зрозуміти Біблію самому неможливо. Амінь.